Різдво разом з Україною, з колядками, віншуваннями і дідухом. Півсотні юних співаків і танцюристів з різних регіонів України впродовж тижня гастролювали Європою, виступали в президентських палацах, сеймах, посольствах і притулках для українських біженців. Про дитячу мистецьку дипломатію в сюжеті кореспондентки Т С Н Наталки Волосацької.
Європейські гастролі юних артистів закінчуються у Варшаві, у камерному залі пластової домівки. Діти з Кіровоградщини, Харківщини, Івано-Франківщини, Закарпаття, Дніпра колядують і співають патріотичних повстанських пісень.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Харків'янка Милана з початком Великої війни переїхала до тихіших Чернівців. Розповідає, спершу співала в укритті, а згодом почала знову займатися вокалом з викладачем.
Постійно біля дому прилітало, то менше ніж двісті метрів. Наш дім цілий, я була там місяць тому. У мене трохи протікає вікно, але поки що все добре. Я не була дев'ять місяців в Харкові, і то прям так хоч, хочеться повернутися додому, але поки що немає можливості, та й страшно. От. Вдома немає світла, отоплення.
Щоб підготуватися до європейського турне, тренувалися щодня, навіть у неділю, поміж тривогами, розповідає Ксенія з Кропивницького. Дівчина каже, вдячна кожному воїну, який зараз береже цілісність України, а передусім своєму дядькові.
Розумію, що він робить зараз для країни, для мене, для вс-, ну, для всіх нас. І кожного вечора, лягаючи спати, я вдячна молюся Богу за те, що він є, він живий і те, що він нас захищає. Дуже вдячна йому за це. І всім, хто воює зараз, вдячна.
За тиждень діти виступили у п'яти європейських столицях, співали президентові Австрії. Своїм виступом розчулили до сліз міністерку культури Словаччини, здивували і мотивували сенаторів Чехії.
Вперше заради нашої коляди зібралися верхня і нижня палата Сенату. Коли ми організовували Виступ дітей в Сенаті Чехії нас попередили, що вже три рази Сенат Чехії збирався і не голосував позитивно за рішення визнати Голодомор геноцидом. Оця зустріч наших, з нашими дітьми, оце символічне вручення дідуха, оце щемливі емоції, які наші діти викликали у сенаторів. А на ранок ми дізнаємося, що з четвертої спроби проголосований цей дуже важливий закон.
Як колись сказала Олена Теліга, тільки тим дана перемога, хто й у болі сміятися зміг. Наш народ, наша країна. І ми не падаємо духом, ми боремося, ми веселимося, ми донатимо на наші Збройні сили.
Після кожного виступу діти дарували своїм глядачам дідух – один з головних символів українського Різдва, символ сили і об'єднання. З Варшави Наталка Волосацька, Орест Малько, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.